десяте листопада. Дивлюся в нуклеус. Бджола із пилком зайшла. Обробляю від кліща, як я дивлюся, а вони пруть пилок, що просто тільки що на рукав сіла. Да, видно і так. От з пилком пішла. Я в шоці. Одна, друга, третя, четверта. Там чуть-чуть. П'ята, шоста. Через одну, можна сказати. Ой-ой-ой. Це не дуже добре. Я сказав би, це зовсім не добре. Да, з пилком ідуть, не знаю, чи на відео видно. Ідуть. Хтось більше, хтось менше пилку, ну дивіться.